Привіт усім! Сьогодні наша тема буде «Єдина можливість спастися». Яка ж це єдина можливість? Розберемо сьогодні саме це коротенько. Мене звуть Ірина, хто не знає, це канал «Біблія твоє спасіння». Підписуйтеся, я буду рада з вами дружити і віщати вам корисне. Отож, це все є дуже важливо для душі. Хтось може сказати, що Біблія – це вигадка, вона стільки переписана, стільки, скажімо так, перероблена, що неможливо вгадати, чи там реальні якісь події, чи там просто якісь казочки, вже байки написані. Але ми знаємо, що деякі люди не бажають, щоб люди, простий народ, читав Біблію. Питання чому? Для того, щоб людина перестала думати, аналізувати, так, щоб легше їй було контролювати, маніпулювати нею. Звісно, потрібно її загрузити роботою, так, загрузити там чимось, промити мозги, як я кажу, так, і що? І забрати джерело, істину, так, щоб вона не могла з чимось порівняти, а думала, що це так має бути. Тому, коли ви вибираєте, чи спастися, чи істина, так, чи правда, або ж належати до цього світу, скажімо так, гулять, пить і веселитися і так далі, але за все це йде розплата. Це пише Біблія, так, що за все йде розплата. Тому відкриваємо Біблію, так, і давайте прочитаємо Матвія 26 розділ, 26 розділ із 41 вірша. «Пильнуйте ж і моліться, щоб не впасти на спробу, тобто в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Так? Тобто Біблія – це такий дороговказ і правила, як тобі краще жити і як тобі краще спасти свою душу. Так? І попереджає Біблія також, що бадьорий бо дух, але немічне тіло, гріховне, воно тягнеться до чого? Правильно, до гріха тягнеться, там, де не потрібно, скажімо так, боротися, так, а просто плисти по течії. Але Біблія пише, що такі будуть люди, і вони будуть що? Вони будуть спалені Богом, а лише будуть забрані, вибрані, які будуть записані в книзі життя. Тому потрібно вибрати, чи ти з цим світом хочеш бути так, чи ти хочеш все-таки потрапити на небо, спастися, а для цього потрібно читати Біблію. Це дуже важливо. Також деякі спокуси, це також дуже небезпечні, коли вас спокушають, наприклад, близькі, рідні, ще там хтось так. А що робив взагалі Ісус? Ісус ішов геть з того місця, так, щоб ці люди його не спокушали, для того, щоб його риси характеру не перетворилися, можливо, в якісь інші риси характеру поганої людини, так? Так і